Ого! Дядя, а це він. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні приїхали на ночну рибалку. Будемо ловити з вечора і зранку. І приїхали на незвичайну локацію. Це біля Канєва, називається Мальдіви. Коротше, вона реально так називається. Загугліть, геоточка називається Мальдіви. Коротше, не знаю, як правильно назвати, Канівські, Дніпровські Мальдіви. Блін, треба навіть погуглити, як воно правильно називається. Ну, коротше, тут пісок, тут лящі, тут сильна течія. Покажу вам, як пускають воду, тобто Кременчуцьке водосховище. Тут дуже сильно воду то відходить, то приходить. Коротше, не знаємо, коли буде клювати риба, чи вночі, чи зранку, чи взагалі вона буде клювати. Но приїхали в компанії з командою Валентин Орлик, Володя. Коротше, зараз розкладаємося, зараз вже 12 ночі, ми тільки буквально недавно тільки приїхали, розклали табір, теж покажу вам табір. Ну і, в принципі, що, хочеться ловити, тому розкладаємося. Сьогодні шашлики, відпочинок. Коротше, кайфуємо від процесу. Так, ось палатка, дивіться, оця палатка ви. <laughs> А оця палатка просто друг вашої подруги. <laughs> Розмір, щоб ви розуміли, да? Це у нас газеба 4 на 4 метра. А це просто. А, 4,5 на 4,5. А це начухайк моя любима. Малесенька. 1,5 кілограма і 15 кілограм. <laughs> Чи скільки вона?
2 грам 27.
<laughs> 27 на секундочку. Ну, от такий у нас табір. Валентин, скажи подписчикам привіт, блин.
А. Подписчики, привет.
<laughs> Подписочники.
Подписчики.
Володя, блин.
Добрий вечір.
Скажи подписчики привет, блин.
Подписчики, привет. Подписывайтесь, ставьте лайки.
Лайки, да? Коментарі. Ну, короче, вот тут у нас табір. Тут буде Валентин і Вова. Там горох уже. Зараз покажу, як варим. Ну і я тут буду. Валентин каже, це ж будка, блін. <laughs> Маленька будка, блін. Собача будка, блін. Горох уже доварюється. Тому скоро будемо мішати прикормочку. Такий Володьки, коротше, маленький пальничок, але, в принципі, свою задачу виконує. Валентин, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ти удочки закинув?
Ще ні. <clears throat> Подставка на березі.
Для мусора.
Так що, така ось, любі друзі, поляночка. Гарячий чай. Все як положено, да? Валентин?
Дуже гаряче.
Тут у нас речі наверху, тому треба все зносить, розкладати донизу. Прикормочку замішаємо знизу, бо вода знизу. Кормушечки, коротше, все спускаємо вниз. Уже як день буде, то вам більше покажу локацію, бо зараз не дуже все видно. Ну, коротше, якось отак. Тут будемо ми розкладатися. Ось, щоб ви розуміли, дивіться, де вода, якщо видно, бачите? Оце рівень води. І ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, 5-6 метрів уже спустилася вода. І вона ще буде метрів на 5 спускатися, так що це ще не приділ. Тому ми там, де сухо, ми там ставимо ці стульчики наші. Ну, розкладаємося, коротше. Все. Стульчик розкладаємо. Це мій пролоджик. Компактний, супер зручний. Ось профмонтаж. Оця система вообще класна для телефона, для павербенка, для якогось напітка. Все, розкладаємося і погнали ловить. Надо трошки підкопати. Ну і все остальне. Тринога, столик. Все по порядку. Так, ну і столик. Тоже компактний, удобний. Багато місця не займає. Скіф Outdoor. Ось быстро тичечки повставляли. Отак воно все на резинках. Буквально 30 секунд. І у вас столик для наживок, для всього. Всіх приблуд, кормушок готовий. Все. Це теж готово. О! Плюс-мінус порозкладався, удочки розклав, хевіки розклав до 165 грам. Я думаю, якщо тут буде сильно велика течка, тут нема смисла ловити, особо клювати не буде. Ну, а для таких 120-140 грам мені цього достатньо.
Що нам надо? Нам надо зараз годівниці вчепити. Я буду ловити з закритими, не будемо пилити взагалі. Горох зварили, корм зараз замішаємо, тому закормимося сотками закормочними. Отакими ось, бачите, профмонтаж. А ловить будемо подостаю всяких. На дві удочки будемо ловити. Пробувати, по крайней мере. І, коротше, подостаю я отаких ось, дивіться, закритих. 100, бачу, вони так виглядають. 100, 120 і 140 грам. Прям на стол отаку подостаю. І, в принципі, кормушки можна ховати остальні в сумку. Все зайве відразу ховаємо. Ліхтарик зразу достаю для підсвічування квіртіпів. Це у нас Fenix E35R. Бачите, він із кріпленням іде для велосипеда. Коротше, на фідерарм цепляємо. Ну, що, по наживкам все як обично. Черв'як, опариш. Звичайно, <laughs> вже моя баночка з макаронами з собою завжди. Удобно, що воно сухе, не портиться. Термосел не нужен, комарів нема взагалі, вже холодає. Ну і по поводочкам, все як зазвичай. Гамакацу 1810, 2210. Все нав'язано. Ну, в принципі, все. Що, мішаємо корм, горох уже зварився. Мішаємо корм і відбиваємо дистанції. Так, горох висипаємо, але він гарячий. Тому його треба гарненько промити. О, дивіться, вода назад піднялась. От вам і Дніпро в Каневі. Вода просто з нереальною швидкістю повертається назад. Так, все. Горох просіяли. Висипаємо у відро назад. Горох готовий. Пересипаємо отакою жовтою сипухою інтеркліт, короп, кукуруза, мед. Короче, на ляща, я думаю, буде теж те, що треба. Жовта прикормка. Попробуємо сьогодні на жовту. Отак ось прямо туди висипаємо. Кілограм гороха, кілограм сипухи. І отак легенько перемішуємо.
Так, так як горох у нас вологий, вже достатньо, бачите, води тут, можливо, навіть і хватить. Коротше, ну він такий поки що рихлий, ну зараз напітається, поки ми будемо удочки готувати. Ну, цвіт мені подобається, бачите. Поки що він до рук прилипає, ну зараз він напитає водички. Так, дві точечки знайшов. Одна 35, це у нас верх бровки, там десь метра півтора, можливо менше. На 25 взагалі там в районі метра. Коротше, буде у мене точка зверху бровки 25, ой, 35 метрів, і друга точка 45, це у нас за бровкою. Там падає десь, ну, метра 3-4 должно бути. Ну, в будь-якому випадку там не глибоко, це набагато мілкіше, чим туди ближе до дамби. Ну, кормимося, подивимося. В принципі, якщо це міляки можна рахувати, то на ніч лящ должен сюди підходити. Тому кормимося і намагаємося його зловити.
Счастья, здоровья.
Тебе орієнтір та лодка, що пливе? Валентин, що там?
Сеня.
Синець?
Да.
Та ладно. Ти впевнений?
Ну а хто це?
Ну да, синець.
Покажи, блядь, вы гоните, рыбу не можете отличить.
Хрена собі. Та в смысле не можу.
Та сеня.
Ну, здорово.
Красиво, блин.
Ти це какой закинув, треба?
Тільки закинулись і є вже перша рибка, да, Валентин?
Закидай, конечно.
Так удочку розвернули в другу сторону. Що, нема?
Ні, є.
Єсть? Пацаку давать? Підожди.
Це плотва.
Та ладно.
Чи що це?
Подлещик.
Блять, а кипишу було, ёба.
Лящ! Чи густіра?
Густіро, їбать.
<laughs> Це розмір в Каневі, блін.
Хлопчики, куди ви приїхали? Що, ви прикалуєтесь? А чому я удочку спиздили? Я охуел. Я думав, що катушка дергається.
Красиво показуємо.
Диви, яка, а?
О!
Така, як в українки клювала, да?
Ти бачиш, який Валік молодець. Що за всіх риби наловить. <laughs> О, у мене клює.
А там есть как?
Диви, пропустив. А я пропустив. Загибало нормально, бля. Поки Валіка знімав. Блін, а чого ляща нема? Цікаво. Так, ну що, помаленьку рибка клює. Не лящі, не у всіх, але клює. <laughs> Ну, у мене була гарна покльовка, я її не підсік. Ну нічого. Тож стояла як вкопана. Щось та буде. Ого! Дядя, а це він. На макарончик. Сюди. Вивів, прикинь, а ну пацаку.
Ну, давай.
Ні, ніхера не вивів. О, пішов по бровки. Пар херачить. А, трави зацепив. Єс! Ха-ха, давай, спасибо, пітюню. Та ти жо! Молодей! То це ж воно діло. Диви, зійшов, прикинь, пацаки.
Да? Дзвони Юрі, хай наливає.
<laughs> Та ти шо, покльовка, чуєш, на макарон, прикинь?
Ми ще не На сап?
На макарони. Да. Перша рибка є, кілошечка, така плюс-мінус. І це добре. Для старта те, що треба. Клюнув на макарони. 3 макарончика і 2 опариша. Отака ось насадочка, дивіться, 4 макарончика і зверху 2 опарика. І оце 0,2 жилка, шостий гачок і жовтий-жовтий корм з багато гороха, коротше. Все. Чекаємо далі. Лящі є, і це дуже добре. Що вони єсть. О, єс! А, щось невелике, бля. А ні, слышиш? Блін, брова.
Синець. Неінтересно, да?
Ну, это
Що?
розмірчик непоганий.
Дивіться, який
Бля, де я казав, що не
синець. Потужний на макарон. Нема не є і загнуло. Удочки вимотані обоями. Блін, я утку в пісок кину, це
Поки?
Та вудочку, блін. Катушку, блін. Покльовочка малесенька. Загинай.
Але вас сразу клює.
Диви, і в мене, ти чуєш? Єсть?
Ти поняв, як работає?
Єсть?
Да.
Так і в мене, ти поняв?
Тільки
Тільки в'їбать сразу все нахуй.
у мене маленький.
У мене поклювало і перестало, бля. Що там?
Ну, маленько, блядь, нормально хуйня.
Синець. Але єсть. Не спіши. Чашашулі будуть, бля? <laughs> Да. Що? Вийшов? Ого, дригається.
Так і я руками.
О. <laughs> Та ти вже садок його впер. Та синець хто, блін.
Ой, ё-моё.
Сенегал. Синяки у нас вечірні. Ні, в мене є просто з поводком тобі.
А це воно таке продають?
Ну, конечно, готове, дивись. На, з поводком.
Їбать прикол.
А що ти думав? Фірма віників не в'яже, бля. Монтажі, все, що хочеш, блін, профмонтаж делаем. Іди сюди. Малолетки клюють. Диви, який синець. Ё-моё, тут синці як лящі.
О, диви, уже садочок як уходить. Я закинув чистий макарон, без опариш. Думаю, щоб синець не клював. І все одно щось клюнув. Може, лящ? Лящ ж буде на сам макарон клювати, правильно?
Має.
Що?
Та має.
Як він вночі на нюх, виходить, да? Чи він бачить?
А днем, думаєш, бачиш?
А, ну да, як там темно, блін. Ну що, майже третя ночі. Кльов перестав, течії немає. Вирішили, прийняли командне рішення <laughs> лягати спати на пару годин, щоб, можливо, застати ранковий кльов. Уже холодрига така нереальна. Валентин, ти готов?
Готов?
Валентин готов. <laughs> Коротше, йдемо спати. Зустрінемося зранку. Ну що, доброго ранку на українських Мальдівах. Ви вже зрозуміли, чому. Все в піску, красота. До речі, був здивований, дуже багато людей повипливали на лодках. Ціле утро хтось шумів, їздив шум гам. І дивлюся по воді, туман. І, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім лодок, і ось що біля нас спускають. Коротше, щось не знаю, що вони ловлять, чи хижу рибу, чи, ну, судя по тому, що пару удочок беруть, напевно, вони випливають на середину і там ляща ловлять. Ну, щось в мене така думка. Ну, зараз ми половимо, понаблюдаємо. Коротше, що, 6:50 ранку, мали прокинутися о 6, коротше, годинку поспав, хлопці ще сплять, я перший встав. Що, зараз роблю докорм і будемо дивитися, що у нас зранку проклюне. Добрий ранок. А підскажіть, це ви за лящом плаваєте туди? За щукою?
А, чихонь! Поняв, дякую. Я здивований, я бачу, спитав рибака. Вони туди плавають за чехонью, представляєте? Видно, аж на руслі там плаває якась велика кількість чехоні, і туди прям такий ажіотаж. Багато людей туди плавають. Ну, ми приїхали з лящом, тому кормом. Так, народ. От така у нас зранку риба, бачите? <clears throat> Все-таки ночі то було саме, наверное, краще рішення ловить. Тому що це ж не риба. І тут аналогічна ситуація ще й з водорослями. Ну, вже а, єсть. Єсть. Там не та риба. Опа. Бачите? Да. Upливли лящі наші ночні. Які хоча б трошки були там. От вам і справжній хід чехоні на Дніпрі. Ви подивіться, скільки лодок ловить чехонь. І ось поплив хтось. Це жесть. Просто всіяно. Щось там видно клює у них. Валенсія, бля. Вставай, бля. Всю рибалку проспиш.
А ти?
Та я ловлю, бля.
І що ти наловив?
Що?
Що наловив?
Та щось наловив, бля.
Що?
Та рибу що, бля? Малу. Виходь. Вже сонце вийшло, ви спите. Нам лодку треба було брати.
Кого?
Лодку. Сейчас би чехоні навалили. Не, серйозно, там лодок капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11 лодок.
Ну, бо вони на судака, а чехонь так стала, за вони й беруть її.
Не-не. Мужик випливав, кажу, а ви зачем? Він каже, за чехоні. Ми вже прокинулись, Володя вже розклався і зараз виход Валентина. Як людина хоче на рибалку.
Ну що, де лящі?
Давай, закидай, бля.
Будемо закидати, да?
Красиво. Виход рибака справжнього.
Прикалується тобі таке кукурузки мені дасте.
Що там? Валентос. Щось маленьке?
Буде карась чи не буде карася?
Буде лящ на 2500.
Підходить.
Красиво. Диви, в тебе теж вже клює, чуєш?
Я візьму.
Диви, <laughs> ви помінялися.
А він може мене тяне. Блять, а нахуй ти цим перекинув цього?
Да? А це пацани рибаки. <laughs> На пеньок стань. Оце хорошенька, блін.
Що це таке, нахуй?
А як вона взагалі кормушку здвинула, чуєш?
Що це, блядь, за хуйня така?
Як вона кормушку здвинула, мені цікаво.
Фідер мені подобається оцей, але...
Що там, Валентос?
Ти кажеш, далеко бросати не треба.
Що, лящ?
Да, тільки хуй його. А, все вже нема.
Уже нема, отвалився.
Та це не лящ, це плотва, блін. Який це лящ, блін. Ти би поняв би, що то був би лящ.
Десь отака диви просто.
Ти б його, ну, два оборота чи три так швидко б не зробив би, блін.
Десь отака плотвичка.
Да, плюс-мінус. Ти б бігудей навикручував, блін, навидумував.
Я опять поводок порвався, блін.
Це було хороше було.
Хороша плотва клюнула.
Ні, ти бачиш, як вигинає.
Ну нема. А, є. <laughs> Да. Плотвичка невеличка.
Я її а клювали.
А я клювало. Ну, знаєш, воно так нема, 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 а потім як валиться на 2,370. <laughs> Решили пошукати рибу діпером. Що там, Володя, щось є?
Хоч де-небудь цю рибу побачить уже.
Решили знайти її, чи вона взагалі існує в цих просторах днем.
Ну скільки, це десь 75.
Ого, ти, блін, чуєш, ти отчаяний, так можна, блін, і поплавати за ним.
Ну, тут водичка тепле літо, це ж не зима.
Да. Що там Валентин показує?
5,2.
Глибина 5,2?
Угу, 5.
А риба є?
Ще не дійшло до риби.
Щас воно.
Все.
Валіку советы решили дать. Видно сразу, що він з технікою новий.
Коротше, шукаємо. Поки що безрезультатно. Ото, що вночі половили, крім мелочі, більше нічого немає.
Риба є.
Є? 6,2 метри глибина, нормально. Ну що, Алінтос, показую наш мега потужний улов. Висипаємо в подсаку. Зараз подивимося, є тут чим фоткатися чи нема. Ну, трошки. Диви, трошки ще й наловили, чуєш. Розмірчик, да? Розмірчик на секундочку. Ну, фотка. Ну, синці, ти бачиш, в основному. В основному синці і один отакий прекрасніший карасик. Отакий прекрасніший карасик.
Що ви прикорите? Воно тут риба лежить.
Да? Тому отакий ось от. Получився у нас загал. Ні, ну синці, звісно, потужні. Ви подивіться на цих синців. Отака у нас вийшла рибалка на локації, яка називається Мальдіви. Ну, в принципі, очікувана рибалка, так як в минулому році я трошки туди вдалі ловив, все було так же само. З часу до трьох рибка активна і тоді просто як вирубає. І днем тут немає що робити. Ну, в принципі, мелочі трохи днем половили, а сама крупна риба була саме вчора. Ну, в принципі, збираємося. Тактика вся понятна. Кормиш, дождатися треба проходу риби, половили і на тому все. Ну, хтось зловив більше, хтось менше. Так люди їздили, казали, в когось два ляща, в когось один. Тобто, ну, поки що тут не активно, немає активної. Ну, я вам скажу, коли я в минулому році ловив, то саме активніше тут ловило, кстати, іменно в жовтні. Тому, можливо, ще все попереду, ще обов'язково сюди приїдемо повторно половити, попробувати ляща. В принципі, все. Будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося на водоймах. Всім пока.